Перед вами розробка на тему дипломної роботи "Програмно-апаратний комплекс для аналізу швидкісних параметрів велосипеда на базі мікроконтролера E вісімдесят два шістдесят шість". Після того, як ми вимкнули пристрій, у нас з'явилася мережа з назвою Спідометр, та ми під'єдналися до неї. Наступний крок: ми заходимо в застосунок та бачимо інтерфейс, де є три екрани. Я почну з налаштувань, і перша функція — це можна обрати діаметр колеса. Зараз я продемонструю режими роботи світлодіода. Їх є чотири штуки, і по черзі буду вмикати. Звичайний режим, режим миготіння, згасання та стробоскоп. Зараз переходжу на головний екран, де ми можемо побачити поточну швидкість та нижче середню швидкість, відстань та максимальну швидкість. Зараз я натисну кнопку "Почати поїздку", щоб продемонструвати, як саме реагує застосунок на зміну швидкості. Ми бачимо, як змінюються параметри, та зараз я буду гальмувати, щоб показати, як саме буде поводитись світлодіод. Ми бачимо, що він почав світити яскравіше. Ми закінчили поїздку та зараз переходимо до історії, щоб переглянути збережені дані.